Слава Україні! З вами Дмитро Шульга та проєкт «Воїни тилу. Волонтери». Історія волонтерського штабу «Добра дія» розпочалася з двадцять четвертого лютого, з дзвінка подруги, яка повідомила, що розпочалася війна. Ксенія Добровінська ділиться, що в першу чергу почала збирати валізу про всяк випадок. Коли заспокоїлася та пройшло декілька днів, вона вирішила разом з друзями поїхати до сусідніх міст купити ліки, щоб допомогти громадянам.
Потім до нас почали приїжджати переселенці і потребувати допомоги. Це по початку було як адресна допомога. Ну, тобто нас знаходили, ми допомагали, а потім ми зрозуміли, що їх стає все надалі більше, та тому нам потрібно приміщення, де ми б могли базуватися. Моя подруга Вероніка Логвиненко, вона з радістю надала це приміщення, сказала: робіть, що хочете, можете навіть його розбити, якщо вам потрібно буде, позносити стіни та зробити так, як вам потрібно, бо тому що, ну, ці люди потребували допомоги, і ми не могли стояти осторонь та нічого не робити. Ну, першими кроками, звичайно, у нас тут стояли вісім пачок макаронів, і ми так пишали, що у нас стільки їжі, що ми можемо допомогти, ну, хоч комусь. А, а потім вже це все переходило крок за кроком, далі, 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 а, вже привозили машини фурами.
А розкажіть, будь ласка, хто входить до команди?
До команди входять, я вам скажу, всі люди, яких я раніше навіть не знала, нікого. Тобто вони почали приходити з різних куточків, ми з ними знайомились, всі дуже чудові люди, всі більш-менш, так скажемо, двадцять-двадцять п'ять років, тобто всі молоді, всі з натхненням та дуже з великою душею, добрим серцем. Сама найстарша в нас це Лариса, їй за п'ятдесят, вона переселенець з Харкова. Вона зараз тут мешкає, і вона до нас прийшла за гуманітарною допомогою, а потім сказала, що я можу вам надати свою допомогу, якось допомагати в штабі.
Лариса – переселенка з Харкова. Вона розповіла свою історію виїзду з міста та як потрапила до штабу.
семнадцатого марта в Харькове у нас в соседний дом прилетел снаряд. Ну, разбомбило дом, и волной взрывной в нашем доме соседнем повылетали окна, двери. Ну, дом пострадал тоже. И у нас не было, не было газа, света, тепла, воды. Потом частично что-то дали, что-то не дали. Но как бы было холодно, без окон. Волонтеры, правда, приехали нам сразу, ю эс би забили окна нам бесплатно. Но не было тепла, и мы вынуждены были уехать в город Лозовую, так как мы отсюда родом. Вывозили нас ребята-волонтеры на электромобилях бесплатно, за что мы им очень признательны. Потому что на тот момент поезда не ходили, Автомобили не ездили, м, бензина не было. И как бы, если бы не ребята-волонтеры на электромобилях, я бы даже не представляю себе, как бы мы оттуда выезжали.
Розкажіть, будь ласка, як проходила робота по залученню партнерів з, з поставки гуманітарної допомоги?
Ой, це проходило дуже цікаво. Я це прийняла як спортивний інтерес, виклик, тому що я писала цілими днями ці запити, писала запити по всій Україні, відправляла на електронні адреси. Звичайно, десь вісімдесят відсотків мені сказали, чекайте, ми вам зателефонуємо, але ті двадцять відсотків, які відгукнулись на мій запит, надали нам дуже велику гуманітарну допомогу, і без, без них ми б, мабуть, не, як не, не вижили б, скажімо так. Також дуже хочу сказати велике дякую нашим місцевим лозівчанам, також друзям, які зараз мешкають мої за кордоном. Вони з самого початку, коли ми відкривали штаб, ми збирали гроші для того, щоб закупити ці всі продукти, тому що гуманітарна допомога, ми навіть не розуміли, як це працює і як вона може приїхати до нас, тому що не було жодних документів, не було жодних знайомих. І вони скидували гроші за, за кордону, наші місцеві давали гроші, навіть приносили, давали мені, казали, ми знаємо, що це піде на дуже добру справу, тому ось вам гроші, ніяких звітів не потрібно. Але все ж таки ми виставляли все в соцмережі, всі бачили, коли гроші йдуть, всі чеки і так далі. Щодо партнерів, це, ну, зазвичай благодійні фонди, які працюють на широкі маси і надають гуманітарну допомогу, звичайно, під звітність, але там деякі просто надавали гуманітарну допомогу, деякі тільки по запиту, деякі тільки по запиту від міського керівництва. Ну, тобто міське керівництво нас, звичайно, теж підтримує дуже гарно і підтримувало. По початку це були запити, які вони нам надавали, можливість зробити ці запити, потім вони нам, ну, вже, мабуть, майже півроку, мабуть, вони нам надають гуманітарну допомогу у виді там круп, макаронів, гігієни, олії, ну, все, що тільки можна, вони розподіляють між штабами та, ну, дають нам таку титанічну підтримку фондами. Та існує така організація, громадська організація «Волонтерська сотня». Ці дівчата вже стали, мабуть, хрещеними феями нашого штабу та нашого міста. Завдяки їм ми допомагали і нашим військовим, і нашим переселенцям, і нашим місцевим жителям. А в минулому місяці до нас приїжджало дуже багато машин з гуманітарною допомогою від ООН, продуктові набори саме для наших місцевих жителів. Тобто ці цифри сягали понад декілька сотень тонн. Наш штаб розподілив це між нашим містом, між містом, селищем Близнюки та Панютине, тому що там також люди, це наші старостинські округи, та ми вирішили їх захватити також. Це просто неймовірно було, коли до нас приїхали такі об'єми, ми були дуже їм вдячні. Звичайно, нам були дуже вдячні наші місцеві жителі, але вони не розуміють, звідки це йде. Це йде все зі Львова. Львов зв'язується з компанією Team фор ю ей, здається, і вони надають цю допомогу. Так, ми нашим місцевим, ну, намагаємось, намагаємось, постійно питаємо, чи коли ще буде, тому що наші бабусі, вони також чекають на гуманітарну допомогу і не хочеться залишати їх голодними.
А як ви співпрацюєте з міською радою?
Ми співпрацюємо дуже гарно, вони нам у всьому допомагають, в документації допомагають, якщо це стає таке питання, в гуманітарній допомозі допомагають.
Я вам скажу, у нас є такий, скажімо, негласний координаційний центр, в якому ми вирішуємо всі питання. Чесно сказати, я не знаю ні одного міста, в якому так налагоджена робота між державними органами, органами місцевого самоврядування та волонтерами. Тобто у нас все, скажімо так, по дзвінку, все разом, все налагоджено, все скоординовано.
Скажіть, будь ласка, а ви зареєстровані як волонтер, чи ви просто від себе працюєте?
Ні, ми не зареєстровані. З самого початку дуже хотіли зареєструватись, але за неможливістю на той час реєстрації були закриті реєстри, ми не зареєстрували свій благодійний фонд, а потім якось нам вистачило того, що у нас було підтвердження волонтерського центру для того, щоб отримувати гуманітарну допомогу. І ми вирішили не реєструватись, тому що самим головним завданням нашим це було допомогти людям.
Завідувачка штабу ділиться, що першу велику допомогу вони отримали від благодійного фонду «Чисті серцем» від почесного консула Угорщини в Івано-Франківській області Василя Вишиванюка. А розкажіть, будь ласка, хто у вас партнери та трішки інформації про них.
А зараз у нас такі самі основні партнери, які нас підтримували, це компанія дабл ю сі кей, World Food Program. Я так розумію, це ООНівська компанія, яка надає гуманітарну допомогу як для місцевих, так і для переселенців. А майже півроку до нас надходили ці пакети, тобто вже сформований пакет гуманітарної допомоги, там продуктовий набір від компанії дабл ю сі кей. На жаль, саме сьогодні, ось годину назад, прийшла інформація, те, що Лозова потрапила під скорочення та гуманітарна допомога від дабл ю сі кей до нас вже не буде надходити.
Ксенія розповідає, що на початку було багато проблем, особливо фінансових. Волонтерський штаб організував збір коштів для закупівлі продуктів харчування для переселенців. Але, як пізніше з'ясувалося, продуктових наборів на всіх не вистачає. Тоді Ксенії та її команді довелося докупати продукти за свої кошти, щоб допомогти нужденним. Розкажіть, будь ласка, що ви саме роздаєте людям? Тому що я так бачу, що дуже багато різних продуктів і гігієни, і харчування.
А, так, гігієну ми роздаємо по мірі можливості, тому що зараз з гігієною е, ну, така трошки складна ситуація, скажімо так. Вона є гігієна, ну, але так, періодами і не дуже багато. Щодо продуктів, так, це продуктовий набор, який містить в собі дуже широкий асортимент. Це чай, макарони, крупа, олія, масло, сахар, сіль, ну, тобто все. А якщо потрібно людині памперси, памперсів у нас достатньо, ми також роздаємо, ну, даємо памперси, якщо у людини дитина. А мука, якщо потрібно, але в кожному продуктовому наборі є там пів кілограму муки чи кілограм. Якщо їй потрібно ще щось, до, ну, ще мука, ми їй даємо, звичайно, ще муки. Ну, тобто, хто що просить. Продуктовий набір, я ж говорю, включає в себе, ну, дуже широкий асортимент.
А набір видається на одну людину чи на одну сім'ю?
Набір видається на одну родину. Якщо родина є три чоловіка, ми видаємо один набір на три чоловіка на родину. Якщо родина є один чоловік, ну, тобто точно, точно так же ми видаємо на одну людину.
А наскільки вистачає е, цього набору родині?
Я вважаю, що цього набору родині із двох осіб вистачить на два тижні, тому що там, ну, достатньо всього. Там дві консерви м'ясних, три консерви рибних, дві консерви овочних, ну, тобто овочевих. Тобто там, ну, дуже гарний набір.
Яким чином ви відбираєте людей, яким дати гуманітарну допомогу, і скільки разів на місяць ви можете її дати?
А у нас є по місту таке правило, що ми видаємо на одну людину продуктовий набір раз на три тижні, на родину два-три чоловіка раз на два тижні. Якщо це родина там троє дорослих та троє дітей, ми видаємо, звичайно, на тиждень або два набори на тиждень, ну, в залежності від кількості чоловік в родині. А, у всіх є довідки, які видаються в нашому соцзахисті, і ми вже бачимо, що ця людина дійсно переселенець, що вона дійсно приїхала з іншого міста, та це вже є фактом підтвердження того, що вона має право на отримання гуманітарної допомоги.
Завідувачка штабу ділиться, що обов'язковою частиною їхньої роботи є ведення звітності для партнерів.
Звітність для організації вони зазвичай потребували тільки фотозвітність. Тобто це були накладні, товаротранспортні накладні, що ми отримали цю гуманітарну допомогу, ці документи залишаються у мене та у них в двох екземплярах. А щодо звітності їм, це тільки фотозвітність. Тобто ми видаємо людям, ми фотографуємо людину з цим продуктовим набором, вона відчиняє пакет, вони бачать, що це їх продукція, яку вони нам надали. Ну і все, це тільки. А от ця компанія, яка дабл ю сі кей у нас була, у них був телеграм-бот, в якому ми реєстрували кожну людину під і пе ен, ідентифікаційний код, і вони бачили, кому ми, скільки продуктових наборів видаємо та в який час.
Розкажіть, будь ласка, про найважчий день у вашій роботі.
Ой, найважчий день у нашій роботі, скажімо так, якщо ми будемо казати про фізичну виснаженість, то це, можливо, коли ми роздавали нашу гуманітарну допомогу місцевим жителям, коли через наш штаб пройшло майже тисячу чоловік за день. Ми починали роботу о десятій годині ранку, тут черга стояла повністю попід всією будівлею, і ми дуже виснажились, дуже, тому що люди також є різні, також заходили, кричали, коли мені буде, коли мені буде, але вони під категорію не попадали. Це щодо фізичної виснаженості. Щодо моральної виснаженості, якось так сталося, сталося в один день, коли приїхало дуже багато ізюмчан, і приходили, це зазвичай були бабусі та дідусі похилого віку. І було дуже багато бабусь, які пережили дві війни. І коли вони почали розказувати, що вони переживали в своєму житті, та зараз вони в нашому місті, вони нікого не знають, вони приїхали з маленьким пакетиком, і вони оце все розказували. Ми сиділи з такими очами, на, ну, зі сльозами на очах, і ми не розуміли, як так можна, як таке у дві тисячі двадцять другому році може статися, що ось так людина пройшла, пережила дві війни, і вона просто стоїть, і вона в непорозумінні.
Ксенія розповідає, що за час волонтерської діяльності через них пройшли десятки зворушливих історій та моментів. Одна лозівчанка принесла гроші у штаб, щоб допомогти нужденним. Інша бабуся намагалася відмовитися від гуманітарної допомоги на користь більш потребуючих.
Зворушливо, але з посмішкою до нас приходила дівчинка, ну, родина приходила, в них маленька дитина була дівчинка, і вона завжди приходила з віршом чи з піснею. Тобто вона завжди приходила, залазила на стілець і розповідала щось. Їй так було приємно, вона казала, мені нічого не треба давати, ніяких там кульок, цукерок чи ще чогось, я просто хочу вас порадувати.
Е, Чи були негативні відгуки від людей щодо вашої роботи і наданої допомоги?
Звичайно. <laughs> Звичайно, в мене тут півштату всі намагалися звільнити. Кричали твоє прізвище. Ну, коли людина проходить, ми кажемо, гуманітарна допомога видається раз на тиждень. Вона проходить через два дні, дивиться в вічі, каже, я не проходила. Ну, це, тобто це було до того, як ще виписали оці справки в соцзахисті. Тобто ми не можемо всіх запам'ятовувати, ми, звичайно, записували, але вона брала справку свого чоловіка, на якій нічого не написано, вона приходила і казала, ні, я, я нічого не отримувала. Ну, дівчата кажуть, та ми ось два дні назад з вами спілкувалися, вона ні. І коли ми в, в таких випадках відмовляли, вони кудись біжали, комусь телефонували, комусь жалувались, забігали, казали твоє прізвище, я тебе щас зараз звільню, все, готовся. <laughs> Ну, тобто, ну, звичайно.
А що б ви хотіли сказати людям, які не задоволені вашою роботою?
Потрібно бути трішечки добріше. Якщо не задоволені нашою допомогою, я всім кажу, що приходьте до нас в штаб працювати. Прийдіть хоча б на, ти, на день, на тиждень, подивіться, як тут все працює, і ви одразу зміните думку. Одразу, тому що ну, деякі люди не розуміють, що ми не структурний підрозділ якоїсь державної організації, ми не зобов'язані нічого робити, ми не обслуговуючий персонал. Ну, тобто ми це робимо вже понад, ну, скільки, сім-вісім місяців без жодної зарплатні, з ранку до вечора. Ну, і, тобто, і нам ще розповідають, що ми щось не так робимо. Приходьте до нас, будемо робити вміс- разом це, будемо покращувати нашу структуру, будемо покращувати наш сервіс.
А що б ви хотіли сказати людям, яким надаєте допомогу?
Війна скоро, скоро закінчиться, всі повернуться додому. Ми вас будемо підтримувати скільки потрібно, як потрібно. Ми будемо намагатись робити все, що в наших силах. Та ми всі одні люди, ми всі одна родина, та будь-яка людина може звернутися до нас за допомогою, і ми всім допоможемо.
Головна наша ціль як українців – не здаватися, допомагати нужденним та нашим воїнам, не відкладати життя на потім та йти впевненими кроками до перемоги.